Як правильно вибрати рушникосушку? Існує багато різновидів, форм і розмірів, а також кольорових рішень. Головне розуміти, що в цілому вони діляться на два типи: це водяні і електричні. І якщо з першими більш-менш все зрозуміло, вони зазвичай комутуються в загальну систему опалення, то з електричними є різні варіації саме виконання підключення до електромережі. Зазвичай це є готове рішення. Як правило, вони мають провід і вилку. Все, що залишається, це лише під'єднати до розетки. В залежності від ваших потреб, ви можете вибрати розташування провода зліва чи справа. Також бувають різні варіанти розташування терморегулятора. Ну і звичайно, існують моделі з універсальним підключенням до електромережі. В таких випадках кабель живлення підключається окремо, а сама рушникосушка має роз'єми для підключення з обох сторін. Ну і якщо ви не бажаєте бачити висячий електрокабель, то існує можливість докупити окремо комплект прихованого підключення. Але, як правило, цей варіант можливий лише на стадії капітального ремонту, коли ви заздалегідь можете прокласти всю необхідну проводку. Зато в кінцевому